Зло начинающих спини, у пута кутій не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Добрий день! І так почнемо. Народжений від національної печалі, гніву, образи, в честь України Тарас Шевченко був посланий на нашу землю. Свою любов, благословить, святую правду возвеличить. Його слово було таким гарячим, його, що опікає серце кожного справжнього українця невидимим вогнем.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Як прийде Оксана, скажу, ти моя зіронька. Ось, іди, іди, Оксаночко, сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
Та я й звідси почую.
Знаєш, я кидаю дяка і йду в Лисянку.
А чого не помирили?
Ні, не те, буду там вчитися на маляра.
О, так уже годі на кобзаря, підеш на маляра.
Років за два буду вже маляром.
А що це таке маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака.
Ти бач, вон воно що.
Зароблю грошей, поставлю хату з віконцями. Віконце розмалюю лілеями або барвинками. А на дереві, ех, козака змалюю на стіні. Тебе змалюю, та й буду дивитися на тебе.
Таке вигадуєш. Бідний ти, Тарасе, у тебе і сорочка не біла.
А ти знаєш одну пісню? Ой, зійди, зійди, зіронька моя вечірня.
Ну то й що?
Зіронька — це ти.
Як це прирівняв? Чим же я до неї подібна?
Гарна ти. Немає кращої за тебе.
На всю, на всю Кирилівку?
І на всю Кирилівку, і на весь білий світ.
Ой,